Підтримка з тилу. Івано-франківські активісти оголосили про черговий збір допомоги бійцям, що воюють на східному фронті. Цього разу для спецбатальйону «Азов», де поміж інших добровольців перебувають і хлопці з Прикарпаття та двоє місцевих медійників. Представники «Патріоту України» розповідають, із вояками, що майже увесь час на передовій, постійно контактують. І хоча самі захисники практично ні на що не нарікають, дуже часто їм бракує елементарних та дріб'язкових речей.
Це є прості звичайні хлопці, у них немає свого ні, ні свого, ну, ні уніформи, ні якогось одягу, ні побутових е, речей, тобто ні харчування централізованого. Тобто е, добровольці потребують всього, починаючи від взуття, уніформи і закінчуючи там важким озброєнням.
Список необхідних бійцям Азову речей активісти розмістили у спеціальній групі в соцмережах. У чималому переліку спецзахист, нижня білизна, шкарпетки, светри, рушники, спальники та навіть зубні щітки. Від фінансової допомоги теж не відмовляються, адже технічні засоби та прилади, які потрібні воякам, вирішили закупити із допомогою компетентних людей. А от що приймають особливо радо, так це продукти харчування.
З продуктів це крупи, там такі як сіль, перець, це консерви різні, тобто як рибні, так і м'ясні. Приносити допомогу треба в, на офіс по вулиці Січових Стрільців, тридцять чотири. Тут ми її збираємо, її тут сортуємо, складуємо, після того будемо відправляти на Київ. Також ми, в свою чергу, ну, не, не будемо очікувати, поки будуть приносити до нас. Ми будемо ставити якісь такі стаціонарні точки, як вже робить самооборона по супермаркетах.
Першу партію допомоги активісти обіцяють невдовзі направити до столиці, а вже звідти разом із черговим підкріпленням з добровольців безпосередньо на передову.